Земельна реформа була теж однією з вимог наших міжнародних партнерів. Саме здійснення земельної реформи, е, ну, Європейський Союз про це прямо не казав, але це була вимога Міжнародного валютного фонду. Як правило, ем ве еф він формулює узгоджену позицію Заходу. В даному випадку от можна сказати, що е, якщо б у нас не було земельної реформи, все залишилося як, так, як раніше, то, а раніше це означало, що ринок землі у нас теж був, але тіньовий. Коли почалася земельна реформа, почали з'ясовувати, а скільки у нас державних земель залишилося і комунальних. Знаєте, що з'ясувалося? Більша частина цих земель розкрадена. Розкрадена. Вона або вже не державна, ця земля, або ця земля формально залишається державною, але використовується в корупційний е, спосіб, використовується приватним бізнесом. От де проблема. Це тіньовий ринок. З тіньовим ринком ми в жоден Європейський Союз не вступимо. Активний розвиток аграрного сектору в Україні, він був зобу-, зобу-, обумовлений, зокрема, тим, що були очікування земельної реформи, і цей сектор був прибутковим. І більшість експертів казали, в чому необхідність земельної реформи, щоб власник землі знав, що це його земля. Проблема буде не стільки в земельній реформі, скільки в тому, що внаслідок війни у нас, на жаль, якість землі буде значно погіршена. Це мінування. Да, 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 особливо там, де стосується зони бойових дій. А де у нас бойові дії? Вони фактично охопили, ну, я кажу, і про окуповані території, да, ну, до, ну, не менше чверті, не менше чверті наших земельних ресурсів. Причому це, зверніть увагу, от Запорізька область, Херсонська область, Миколаївська область, під обстрілами Одещина. Будь-який обстріл – це фактично теж втрата для землі.